Слава Ісусу Христу! Сьогодні пастор показує, що Адам і Єва були обольщені дьяволом. Цей перший допотопний світ, які почали з'єднуватися з падшими ангелами. Вони хотіли стати як боги, щось нове ввести, так? І так само Содом і Гомора, вони були так само блудні, вони спали там чоловіки з чоловіками. І через це, що не знайшлося там праведника, Бог спалив цей Содом і Гомору. Вони сожжені були повністю. І зараз в наш теперішній час все те саме відбувається, історія повторюється. І для того, щоб знати, як спастися і що буде далі, потрібно знати всю історію. Для цього треба вивчати Біблію, тому що зараз теж готують біолюдей, гендери, трансгендери, роботи, і навіть хочуть людський розум помістити в інший біологічний об'єкт для того, щоб створити нову людину, щоб стати богами. І все це повторюється, і для цього треба бути праведником, щоб спасти.